Євангеліє від Матвія, глава двадцять друга, із тридцять четвертого по сороковий вірш. Фарисеї ж, почувши, що він уста замкнув саддукеям, зібралися разом. І спитався один із них, учитель закону, його випробовуючи й кажучи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша й найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять. Євангеліє від Матвія, глава двадцять п'ята, із тридцять першого по сороковий вірш. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні й скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненного і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до Тебе прийшли?
Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили.